Як у неділю у Бродах ярмаркували та збирали кошти на Збройні сили України. У цей передвеликодній тиждень у центральному парку організували передвеликодню ярмарку.
У вербну неділю центральний парк перетворився на велику локацію доброти, творчості та співпраці. Передвеликодній ярмарок став місцем, де об'єдналися різні сфери життя громади: Бродівська міська рада, творча група «Свої», міжнародна благодійна організація «Дорія», благодійний фонд «БФ Карітас», комунальні установи Бродівський народний дім, Бродівська школа естетичного виховання, Бродівський центр дитячої та юнацької творчості, Бродівський центр технічної творчості, а також Бродівський молодіжний центр та опорний загальноосвітній заклад номер 4 міста Броди та представники місцевого бізнесу задля благодійності. Ярмарок розпочала ведуча із вдячністю нашим Збройним силам України за таку можливість зібратися з усіма бродівчанами та гостями нашого міста у такий прекрасний день.
Слава Україні усім сьогодні присутнім! Вітаю всіх бродівчан, гостей міста з таким прекрасним святковим днем, з вербною неділею. І ми будемо розпочинати наш передвеликодній ярмарок. В першу чергу ми хочемо подякувати усім, хто долучився. Хочу нагадати, що всі виручені кошти із сьогоднішньої ярмарки будуть направлені для наших захисників, для наших Збройних сил України. Тому що лише завдяки їм ми маємо можливість бути у такий прекрасний день сьогодні тут разом. І все-таки, як там би не було, але ми тішимось тому, що ми маємо таку можливість. Але кожного дня ми повинні пам'ятати, якою дорогою ціною наші захисники тримають кожен метр нашої землі. І кожного дня ми повинні бути вдячними їм, тому що кращі з них віддають за нас з вами життя. Тому прошу усіх присутніх згадати хвилиною мовчання кожного героя і кожну невинно вбитого українця. Вічна їм пам'ять та шана. І сьогодні, у такий передвеликодній тиждень, ми маємо чудову можливість доєднатися до допомоги наших захисників. Ви можете підходити, приймати участь у майстер-класах. Також сьогодні проходить акція «Привітайте захисників із Великоднем». Тому сьогодні ми разом з вами, я впевнена, зберемо величезну суму саме для наших Збройних сил України. Тому я бажаю, в свою чергу, вам прекрасного настрою. Ну і, звісно, для настрою нам його подарує духовий дитячий оркестр Бродівської школи естетичного виховання. Давайте поаплодуємо їм!
Дитячий духовий оркестр Бродівської школи естетичного виховання завдав ритм та святкового настрою для ярмаркування.
Дякую за організацію такого дійсно гарного свята. Сьогодні дуже класна погода, і так як я маю дитину, і вона дуже задоволена цим ярмарком, цим взагалі, що в нас відбувається в Бродах. Ця ідея реально дуже класна. У нас, на жаль, таке рідко відбуваються такі <laughs> події, але це треба, дійсно, що треба. І хочу побажати нашим захисникам, нехай повертаються здоровими, їх чекають дітки, їх чекають батьки та жінки. Нехай знають, що ми їх підтримуємо, ми завжди будемо допомагати. І слава Україні!
Далі загуло як у вулику. Тут були як від кулінарних шедеврів, так і до витворів мистецтва ручної роботи. Кожен стенд на ярмарку мав щось особливе та неповторне.
Мені дуже сподобалось тут на ярмарці. Це вже вдруге так в Бродах відбувається, і це чудова нагода зібрати і бродівчан, гостей міста, і митців, і ще при цьому допомогти Збройним силам України.
Дуже класно.
Як ваш настрій перед Великоднем?
Добре.
Будете святкувати Великдень?
Хороший. Так.
Як готуєтесь?
Готуємо, ну, випікаємо паски, якісь кошики прикрашаємо.
Клас.
Щось таке.
Побажайте щось людям і нашим захисникам.
Певно, мирного неба і щоб кожен зустрічав Великдень з своїми рідними.
Також на гостей чекали майстер-класи із писанкарства, бісероплетіння, розпису пряників та виготовлення великоднього декору. Не забули й про малечу, бо як без яскравих образів. Долучалися гості ярмарки і до акції «Привітай захисників із Великоднем», де висловлювали підтримку та вдячність нашим воїнам.
Сили, наснаги, терпіння і надії в першу чергу.
Терпіння, щоб вони всі трималися. Буде перемога за нами. Всього найкращого їм.
Завдяки спільним зусиллям для Збройних сил України вдалося зібрати 30 тисяч 300 гривень. Ця подія стала яскравим прикладом того, як, об'єднавши зусилля, можна принести радість один одному та допомогти Збройним силам України.